Скільки років ви вже на цій посаді і як ви саме прийшли в цю компанію?
Ну, на цій посаді я працюю саме тут не так давно, ну, трошки більше як півроку. Перед цим я також працювала на інших швейних підприємствах, виробництвах, займалася перевіркою продукції і одягу, і інших виробів. А саме тут займаюся перевіркою головних уборів.
Чи можемо ми зараз прям одразу показати, як відбувається перевірка якогось процесу? От прям не відходячи, ви підходите і зразу контролюєте.
Можемо взяти навіть ось цей приклад.
Да, давайте, цікаво.
Дивіться, це у нас досить цікава модель. Називається вона формована шляпа Борсоліно. Ось ми її бачимо у заготовці, тільки коли йде проміжний етап роботи. На даному етапі ми дивимося оздоблювальний рядок, як якісно прокладений, чи шовчик, який у нас проходить ззаді рівно, оздоблювальні рядочки прокладені рівно. Також всередині ми бачимо, що є фірмовий знак нашої компанії. І пані Олена зараз пришиває поля, за допомогою яких це нібито як чорновичок. Ось цей ось участочок полів, чорновик. Коли ми будемо закладати у формовочну машину, ми будемо за допомогою них формувати нашу шляпу. Коли вона вже буде готова, відформована, і вже ми пришиємо гарне поле, яке мається бути саме вже супергарним, то ми матимемо ось такий виріб. В даний момент вона шиє світлого кольору шляпу, а це в нас виріб уже готовий.